Планували закінчити роботи, ну, по усуненню аварійної ситуації сьогодні до 2 години дня. Зараз ви вже бачите, що ми ще не встигаємо. Значить, у нас заплановано наступні заходи. Ми вже фактично на завершальній стадії трубу поклали, там ще потрібно буде деякі роботи завершити, щоб вони мали там капітальний характер. Ми зараз маємо змогу подати воду мешканцям міста, щоб вони, прийшовши з роботи, могли набрати. Значить, плануємо з 17:30 до 22 години подавати воду, відновити водопостачання. З 22 години і до ранку наступного дня ми знову припинимо водопостачання. Я думаю, що до 8 години ми повинні там подати воду. У нас в планах такі роботи. В принципі, якщо коротко, да, підвіз води вчора був організований. У нас було, крім цього пориву, крім цієї аварійної ситуації, на жаль, ще одна поривна мережа водогону за адресою Героїв-десантників на Богунії. Там теж достатньо великий діаметр труби, там вода, і там група житлових будинків теж знаходилася без води. Тому нам відбувався підвіз води і як на Богунію, так і на Нижню Польову. Да, значить, всі заявки приймаються в міський інформаційний центр, і звідти формується графік виїзду машин, де, ну, особисто я спілкувався з мешканцями в телефонному режимі вчора о 11:30 ночі на вулиці Героїв-десантників ще підвіз води був організований. Тобто, ну, це там останній контакт, я маю на увазі, коли вже пізніше недоречно було телефонувати. Ми сьогодні воду подаємо, люди матимуть змогу набрати, поповнити запаси води. Завтра, я думаю, що таку проблему ми вже усунемо.